Друзі, ви дивитесь проект «Теледоктор» на Першому міському. Моє ім'я Микола Малкович. Як завжди, щось цікаве про здоров'я будемо обговорювати в наступні 15 хвилин. І останнім часом досить розповсюдженою стає практика переходу сімейних лікарів до самостійної практики з медичних установ. Тож, наскільки це взагалі може відобразитись і позначитись на якості і кількості послуг, що отримує людина у сімейного лікаря, будемо дізнаватися у нашої гості, яка такий перехід зробила самостійно нещодавно, сімейна лікарка Ірина Какарук. Вітаю вас, Ірина.
Доброго дня.
Так, ну вітаю вас, перше з тим, що ви вже тепер маєте власний медичний офіс, в якому можете приймати власних клієнтів і з ними вже створювати ті самі декларації, так, яких потребує, скажімо так, узлагодження відносин лікаря і пацієнта.
Дякую. Так. Так.
Давайте поговоримо про сам перехід. Ну, по-перше, на основі якій здійснюється обслуговування і чим воно відрізняється від того, що може людина отримати в медичній установі.
Ну, давайте я спочатку розкажу, що це таке кабінет сімейного лікаря, особисто, ну, власна медична практика.
Давайте.
Лікар, який працював в державній клініці, він повинен, по-перше, бере приміщення, готовий його до того, щоб можна там було обслуговувати, отримує ліцензію від держави, на ліцензію МОЗ. Ліцензія – це такий документ, який говорить про те, що лікар і та територія, на якій він буде обслуговувати це приміщення, відповідає всім стандартам МОЗ. Далі лікар заключає договір особисто з Національною службою здоров'я України. Це той державний орган, який буде контролювати якість виконування послуг лікарем, по-перше, і по-друге, фінансувати цього лікаря для того, щоб він виконував ці послуги.
Угу.
Чим відрізняється, чи так?
Ну, давайте, на якій основі здійснюється обслуговування, тобто, так.
Обслуговування здійснюється на тій же самій державній основі. Тобто у лікаря цього, який має цю практику, є договір з Національною службою здоров'я України. Цей договір забезпечує безкоштовне обслуговування всіх пацієнтів, які звертаються до цього лікаря. І в безкоштовне обслуговування входять певні послуги. Це огляд, консультація, призначення лікування, при потребі направлення на госпіталізацію, направлення до других вузьких спеціалістів, якщо треба. Також аналізи, такі аналізи, як загальний аналіз крові, тільки в тому випадку, якщо пацієнт лікується у сімейного лікаря. Якщо пацієнт звертається і каже, у мене така-то скарга, лікар тоді призначає загальний аналіз крові, якщо виявляє якусь патологію, яку лікують не на рівні сімейного лікаря, він скеровує далі до вузького спеціаліста.
Угу.
Тільки в тому випадку назначається загальний аналіз крові. Загальний аналіз сечі також призначається тоді, коли пацієнт звертається зі скаргами. Кров на глюкозу, кров на холестерин.
І тести на ВІЧ, гепатити Б, гепатити С, тропонінові тести і тест на ПСА. Це простат-специфічний антиген для виявлення ризику захворіти на рак простати. Ну, також вимірювання. Ми ведемо дітей з народження, ведемо похилих пацієнтів, пацієнтів, які вже не пересуваються, знаходяться вдома. Тож їх також ведемо, лікуємо, допомагаємо.
Так, давайте поговоримо про переваги, можливо, подібного підходу до здійснення сімейного лікарства.
Так.
<laughs> Так, розкажіть, будь ласка, які існують переваги для пацієнта у разі того, якщо він приходить вже до вас, наприклад, як до спеціаліста такого?
Ну, в державних клініках в основному підход стандартний, ну, як ми всі знаємо.
Мгм.
В медичній практиці в сімейного лікаря вже є більше можливостей, більше свободи, і підход буде індивідуальний до своїх пацієнтів. І так як пацієнту зручно ну, консультуватися, лікуватися зі своїм сімейним лікарем, так вони і налагоджують свої стосунки. Якщо їх обох це задовільняє, то пацієнт залишається у сімейного лікаря і, ну, тобто він його обслуговується. Є варіанти консультування по Viber, по Skype, по телефону, якщо стан пацієнта не потребує особистого огляду. По-перше. По-друге, в таких закладах десь, ну, 1, 2, 3 лікаря. Тобто немає скупчення великого населення, і ти приходиш, тобто один лікар 1800 пацієнтів.
Мгм.
Можливо, буде два лікаря, там вже виходить 3600 пацієнтів, але не більше. Немає великих коридорів, великих черг. І якщо пацієнт приходить, в основному він приходить в свій назначений час, і в цей час приходить один пацієнт. Можливо, він зустрінеться з тим пацієнтом, який виходить з кабінету, або з пацієнтом, який міг прийти раніше. Але нема скупчення і немає ризику того, що пацієнт, сидячи в коридорі з другими пацієнтами, які сидять до других лікарів, може заразитися звичайною простудою, якщо він прийшов просто проконсультуватися з своїх питань.
Мгм.
Також сімейні лікарі можуть предоставляти платні послуги для пацієнтів, які не задекларовані, тобто можна спокійно, тобто оформляєш платні послуги і спокійно приймати без взяток через, <laughs> да, отож, без додаткових, як кажуть, без додаткових от этих потоків фінансових.
<laughs> Цікаво.
Лікар видає чек, з цих грошей він платить налоги і спокійно приймає пацієнтів за кошти. А також лікарі заключають договори з лабораторією, лікарі в ФОПах можуть призначати аналізи, які йдуть безкоштовно, а також, якщо пацієнту треба обстежитися перед якимось, допустим, перед операцією або в частному порядку хоче обстежитися на аналізи, які йому хочеться, або які назначив якийсь приватний лікар, він може в цьому ж закладу обстежитись. Тобто сімейний лікар назначає на аналіз крові, він приходить і в той же момент здає другі аналізи платні.
Мгм. Так, ну,
На цьому ж місці, не відходячи.
розумію.
Так.
Так, добре.
Як мінімум навантаження і на лікаря зменшується, і на пацієнта у той час, коли людина відвідує, так, лікаря, тому що, ну, всі одразу майже ніколи не прийдуть до вас.
Угу. Так. Да, не приходять.
Так, добре, якщо ми поговорили про ось такі переваги підходу приватного, скажімо так, лікарського кабінету, то чи можемо ми виділити якісь недоліки, чи є вони?
Угу. Так. Недоліки є. Приватний лікар, ну, або ФОП-лікар не має ніякого відношення до, це називається, міських коштів.
Угу.
Тобто є пацієнти, які на інвалідності або мають невиліковні захворювання. Це в основному епілепсія. Так, да.
Угу. Так, ну, наприклад, епілепсія, так.
Да. Епілепсія, хвороба Паркінсона, ну, в принципі, більше і дуже рідкі невиліковні захворювання.
Угу.
І ці пацієнти отримують безкоштовні ліки від місцевого бюджету, тобто із Кривого Рогу.
Угу.
І цими коштами з місцевого бюджету може розпоряджатися тільки КНП.
Угу.
Це комунальне некомерційне підприємство, тобто державні клініки. Тому якщо у пацієнта є таке захворювання, йому краще декларуватися в державній клініці, і вони будуть отримувати там свої препарати. Також є тяжкохворі пацієнти, які отримують памперси, сечоприймачі, калоприймачі. Таким пацієнтам також треба просто декларуватися в державній клініці, і там вони будуть отримувати ці засоби забезпечення із місцевого бюджету просто.
Угу. Так, розумів.
І ще один є недолік, можливий, ще один може бути недолік, якщо сімейний лікар може неякісно виконувати свої обов'язки.
Ага. Ну це вже індивідуальна історія, так.
Тобто, да, це індивідуальний, то індивідуальний підхід, і не факт, що цей лікар неякісно виконує свої обов'язки, просто, можливо, цьому пацієнту не підходить цей індивідуальний підхід до сімейного лікаря. Тому, як варіант, пацієнтів немає обмеження по кількості заключених декларацій в рік. Тобто пацієнт хоч кожен день може міняти собі свого сімейного лікаря, так що якщо йому не подобається цей індивідуальний підхід, він просто йде до другого лікаря і перезаключає декларацію.
Ви знаєте, мені здається, що тут, якщо глобально говорити, то цей сімейний лікар, який не влаштовує якогось певного пацієнта, він може знаходитися і як у приватному кабінеті, так, працювати на себе, і як у будь-якій іншій поліклініці або іншій медичній установі недержавній.
Так. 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 Так.
Тобто це вже залежить від індивідуального сприйняття пацієнта як клієнта.
Так.
Тобто тут вже це такі, не можна віднести до 100% недоліків саме переходу до приватної практики.
Так. Угу. Ну да.
Добре, перезаключення. Ви вже згадали щодо заключення декларації, необмеженої кількості цих декларацій, які може людина заключити за рік.
Так. Угу.
Скажіть мені, будь ласка, сам процес перезаключення і там розторження цього договору, наприклад, ну, в лапках, з попереднім сімейним лікарем і перехід до спеціаліста на кшталт вас або до вас, наприклад.
Угу. Угу. Так.
Як це він відбувається?
Зараз він максимально спростований. У нас є база пацієнтів, і в основному пацієнт говорить, от в моєму випадку, я прошу, щоб він мені на Viber, є робочий телефон, на робочому телефоні є Viber. Він мені пише фамілія по батькові на українській мові і повністю дату народження. І я цього пацієнта з цієї бази підтягую, перевіряю його документи.
Угу.
Якщо його документи в порядку, то есть там є срок дії документів, якщо вони не скінчилися, вони відповідають його, я можу десь перепитати, чи правильно вказаний ваш номер паспорта або серію. Якщо все відповідає, я йому відправляю смс, це код підтвердження від eHealth з номеру 1677, він мені диктує 4 цифри, і все, я підписую своїм ключом, і декларація готова. Тобто на одного пацієнта це в середньому, якщо з документами все в порядку, 1,5-2 хвилини. Це можна зробити по телефону, і пацієнти потім приходять, коли їм зручно, в заклад і забирають свої декларації. До свого лікаря йти щось забирати не треба, повідомляти не треба. Тільки я підписую своїм ключом декларацію нову, то попередня декларація анулюється.
Угу. Все.
Але це не стосується дітей. Діти повинні сходити до свого сімейного лікаря попереднього і забрати форму щеплень, для того, щоб його новий сімейний лікар далі продовжував планувати щеплення на нього і щеплювати. Тому для дітей до 16 років це важливо.
Так, дорослій людині свою так звану картку медичну не треба йти забирати.
Картка медична електронна, і із щеплень там тільки дифтерія, правець, які повинен контролювати сімейний лікар, і їх видно в системі.
Так, зрозуміло. Добре. Переходимо до фінальної частини нашого спілкування з вами.
Так.
Для вас особисто цей перехід в практиці що означає? Наскільки новий рівень, так?
Новий рівень розвитку. Мені приємно бути власницею закладу, директором закладу свого. І це, по-перше, я починаю працювати по-новому зі своїм індивідуальним підходом, і мені подобається. Але це не тільки для мене.
Угу.
Те, що держава дала можливість формувати такі ФОПи, тобто власні сімейні практики, приводить до того, що якість надання медичних послуг буде покращуватися, тому що держава дає можливість відкривати свої заклади, держава дає достойну зарплату, якщо ти відповідаєш всім вимогам. І саме важливе, зарплата залежить від того, скільки до тебе прийде пацієнтів. А щоб прийшли пацієнти, треба предоставляти
Гарні послуги, так.
гарні послуги. І вже навіть з кінця 22-го року, вже з 23-го року кількість лікарів збільшується. Тобто, як є спрос, є ціна, тобто лікарі зацікавлені, лікарі вже не уходять, медичні працівники, не уїжджають за кордон, вони залишаються працювати за нормальну зарплату. Тобто кількість лікарів збільшується і вже ми вже починаємо відчувати дефіцит пацієнта. І це приводить до того, що до пацієнта ми Почали ставитися набагато краще.
Угу.
Ми розуміємо, що від нашого відношення до пацієнта залежить наше благополуччя.
Угу.
І це все, тобто ця вся реформа, вона приводить до того, що якість буде збільшуватися. Ну, не а якість буде покращуватися.
Так. Ви не так давно відкрилися, так?
Так, я вже за місяць набрала половину тої кількості пацієнтів, які мені треба.
Зовсім. Слухайте, ну гарні темпи, я вас вітаю з цим.
Так.
І давайте, можливо, допоможемо вам набрати <laughs> іншу половину.
Так, запрошую пацієнтів за адресою Володимира Великого, 40. Це зупинка космонавтів.
Так, все, я вам бажаю тоді гарної практики для того, щоб дійсно все збувалося так, як ви і запланували, і щоб якість тих самих послуг була на відповідному рівні, адже ви самі сказали, що сьогодні лікарі вже борються за пацієнта, так?
Дякую. Дякую. Так. Да, пацієнт в дефіциті, тому лікарі стараються.
Так, добре. Будемо на цій позитивній ноті завершувати нашу розмову.
Так.
Дякую вам, Ірина, що завітали.
Дякую.
Приємно було поспілкуватися.
Дякую.
Друзі, Ірина Какарук сьогодні була з нами, сімейна лікарка, яка щойно перейшла до своєї приватної практики. Тож звертайтеся, адресу і місце розташування кабінету ви вже почули. Ну і, звісно, позитивні новини для нас всіх, що сьогодні з'являється здорова конкуренція на ринку медичних послуг. І сьогодні кожен з лікарів, які зараз формують такі кабінети, дійсно хоче ставати кращим. Так? А це для нас з вами завжди було і буде вигідно. Вам дякуємо за увагу. Ви дивились проект «Теледоктор». Моє ім'я Микола Малкович. Побачимось на Першому міському.